Укриття ремонтуватимуть, не заважаючи освітньому процесу. Про це заявила керівниця управління освіти Кропивницького Лариса Костенко. Вже у березні-квітні у двадцяти двох школах та садках міста розпочнуть капремонти сховищ. Посилаючись на це, в інноваційній гімназії, а це колишня тридцять п'ята школа, оголосили, що на час проведення робіт дітей переведуть на дистанційне навчання. Батьки учнів виступили категорично проти і почали збір підписів, аби не допустити зрив освітнього процесу в так званому офлайн-форматі.
Я проти того, тому що в мене двоє дітей: один в шостому класі, друга в першому класі. І ми вже проходили зі старшим дистанційне навчання. Ну, це все лягає на плечі батьків, і це дуже важко. І вони і зараз під час повітряних тривог нічого не вспівають засвоїти. А так то взагалі це буде жах.
Категорично проти. Особливо мене бентежить навчання старшої доньки, дев'ятий клас, це випускний клас. Мені потрібні знання дитини, мені потрібно, щоб дитина ходила очно в школу, спілкувалася, по-перше, з своїми однолітками, по-друге, з вчителями. Ви ж розумієте, що якість знання набагато вище, коли йде очне навчання.
В адміністрації гімназії наголосили, батьків розуміють, проте й укриття робити треба.
Зрозуміло, що тут пил буде і що я не зможу дітей вивезти, тому і все це заколотилося, що дистанційно тимчасово ось перевести. Зрозуміло, що тут будуть ремонтні роботи, будуть вибивати ось ці перегородки і е, будуть збивати підлогу і стелити нове покриття на підлозі, і е, будуть робити і потолок, і стіни, ой, стелю, і стіни, ось ізоляція, тобто все тут такі роботи будуть вестися. Тобто тут вже буде, що зроблять укриття, то вже діткам буде тут добре, і туалети, буде їх більше, не буде такого напливу на один туалет.
Натомість в управлінні освіти, зважаючи на хвилю обурення від батьків, оперативно зібрали погоджувальну нараду із керівниками шкіл, де ремонтуватимуть укриття, та представниками управління капбудівництва, яке, власне, і замовляє роботи. І таки дійшли згоди, що підрядні організації розпочнуть роботи таким чином, аби не шкодити освітньому процесу. Всі графіки виконання робіт будуть попередньо узгоджені з усіма учасниками процесу, зокрема і батьками школярів. Якщо й буде дистанційне навчання, то це будуть лічені дні, а не тижні чи місяці, можливі коригування і відпрацювання за рахунок канікул. Причому такий підхід застосовуватимуть в усіх школах, де заплановано ремонт укриттів, в тому числі й в інноваційній гімназії.
Освітній процес буде. Якщо буде потреба, що треба там на декілька днів, значить, по технології припинити освітній процес, то все це буде узгоджено з всіми учасниками. Що стосується інноваційної гімназії, освітній процес буде продовжуватися.
І е, підрядна організація, адміністрація школи, якщо треба буде е, значить, внести якісь зміни, то вони внесуть, тобто канікули проведуть в той час, коли потрібно буде виконувати ось такі технологічні процеси, коли е, дітей не повинно бути в закладі. Е, є порозуміння підрядної організації, управління капітального будівництва і адміністрації закладу, що освітній процес перериватись не буде.
Зазначу, наразі у Кропивницькому є сто тринадцять освітніх укриттів. Це і школи, і садочки, і позашкільні заклади. На початку вересня двадцять другого року сховищ було на дев'ять менше, і вміщували вони менше п'ятнадцяти тисяч школярів. Наразі це майже двадцять із половиною тисяч учнів. Поступово усі укриття приводять до ладу. Так, у минулому році за бюджетний кошт виконали капремонт чотирьох об'єктів, ще у тринадцяти виконали поточний ремонт. Три заклади привели до ладу за рахунок грантів. Цьогоріч у черзі на капремонти двадцять два об'єкти, із них дванадцять у школах.
Як зробити меню для учнів смачним, поживним та різноманітним? Це питання підняли на обласному форумі, присвяченому реформі шкільного харчування, який відбувся в Кропивницькому. До дискусії долучилися освітяни, влада міста та області, куратори реформи і перша леді України Олена Зеленська. Під час форуму учасники, зокрема, зупинилися на питаннях контролю якості дитячого харчування та вдосконалення процедури закупівель продуктів у заклади освіти. А також окреслили пропозиції, яким чином у короткостроковій перспективі можна модернізувати харчоблоки, оновити шкільне меню та підготувати достатньо кваліфікованих кухарів. Зазначу, реформа харчування в школах розрахована до дві тисячі двадцять сьомого року. Її фінансують за кошти держави і територіальних громад. На реалізацію проєкту Кіровоградщина спрямує п'ятсот двадцять мільйонів гривень. Уже цього року на переоснащення шкільних їдалень область витратить сто сімнадцять мільйонів гривень.
Модернізуємо кухні, їдальні в школах та садочках. А менше місяця тому, в кінці грудня, закінчилося будівництво першої в Україні фабрики кухні. Підвищуємо кваліфікацію кухарів, запускаємо в роботу кулінарні хаби, розробляємо навчальні програми, формуємо спільноту агентів змін. Все це інструменти для кожного із вас. Бо настає етап впровадження реформи на місцях, у ваших громадах.
Реформа шкільного харчування в межах цілої е, великої нашої батьківщини – це п'ять мільйонів дітей, і це чотирнадцять тисяч шкіл і дев'ять тисяч дошкільних навчальних закладів. Тому завдання реформи, в першу чергу, яке ми ставимо перед собою і Я щиро вірю, що і ви ставите перед собою, дати рівність, однаковий рівний доступ до гарячої збалансованої їжі для кожної дитини в Україні.
двадцять два відсотки наших харчоблоків вже відремонтовано і модернізовано. В тридцяти семи їдальнях ми зараз харчуємо десять тисяч учнів. В місті Кропивницькому діє єдине примірне, е, чотиритижневе меню. І саме в цьому, е, меню є, е, тридцять п'ять страв із збірника Клопотенка. Це п'ятдесят вісім відсотків від зак-, від загальної кількості.
В області було проведено моніторинг якості харчування в школах. Цей моніторинг відбувався один місяць. Учні сімдесят один відсоток вважають харчування смачним та корисним, дев'ятнадцять відсотків не харчуються в їдальні взагалі, десять відсотків вважають їжу несмачною. Батьки тридцять вісім і дев'ять відсотків задоволені харчуванням дитини у школі, сорок п'ять і вісім відсотків переважно задоволені і двадцять п'ять і три відсотки хочуть покращення харчування.
Минулому році, в грудні місяці, на останній сесії, коли ми приймали бюджет, ми затвердили ще одну програму. Ви знаєте, що є ряд комунальних закладів, які підпорядковані обласній раді освітянській, і ми прийняли рішення, що ми будемо харчувати дітей в цих закладах за рахунок обласного бюджету.
Ми безмежно цінуємо консультації, роботу експертів, системність, послідовність і надзвичайно приємно чути, що стандарти ХАССП вже впроваджуються.
Як правильно проявляти емоції, щоби тримати в балансі усі внутрішні стани? Відповідь на це запитання отримали відвідувачі бібліотеки Маланюка під час чергової терапевтичної зустрічі із психологиною чеської гуманітарної організації «Людина в біді». Цього разу говорили про внутрішню дитину. Психологиня зазначила, що в кожної людини є три стани особистості. Вони визначають, як ви поводитеся з оточуючими і що з цього в результаті виходить. До такого висновку дійшов американський психотерапевт Ерік Берн. Він дослідив та описав три егостани людини – батько, дорослий, дитина. У різні моменти свого життя ми знаходимося в одному з цих трьох станів. Їх зміна може відбуватися часто й швидко. Під час спілкування детальніше дослідили внутрішню дитину. Зокрема, фахівчиня розповіла, що це та частина нашої психіки, яка дуже чутлива. Сфера життя внутрішньої дитини – це емоції, почуття, потреби, бажання, мрії, мотивація. А під час практичної частини заняття учасники за допомогою повітряного пластиліну створювали поробки фруктів та картини. Такі процеси допомагають зрозуміти та задовольнити бажання внутрішньої дитини. У бібліотеці кажуть, психотерапевтичні зустрічі проводяться регулярно.
Щопонеділка в нашій бібліотеці відбуваються психотерапевтичні зустрічі в рамках проєкту «Довіра» за фінансової підтримки ю ес ей ай ді.
Зустрічі спрямовані на покращення психологічного стану мешканців міста та внутрішньопереміщених осіб, які живуть в нашому місті. Також в рамках цих зустрічей люди, окрім спілкування, окрім такої підтримки психолога, вони також займаються арт-терапією. Корисні вміння, які допоможуть їм в майбутньому стабілізувати свій внутрішній психологічний стан і налаштуватися на нормальне життя, незважаючи на ті ненормальні обставини, які нині є.